Податкові надходження за 5 місяців цього року до бюджетів усіх рівнів на Прикарпатті зросли.
Є і таке, це серед послуг. Наприклад, є у нас
Основними були податки з доходів фізичних осіб, ПДВ та майнові обов'язкові платежі. Наразі левова частка фінансів спрямовується на обороноздатність держави.
Цього року вже забезпечено 18,2 мільярда гривень поступлень до загального фонду державного бюджету, що на 4 мільярди більше, ніж за аналогічний період минулого року. Це йде як в розрізі платежів до державного бюджету, так само і до місцевого. Зокрема, до державного бюджету забезпечено 7,5 мільярдів, з яких традиційно найбільшу частку це становить податок на доходи фізичних осіб 2 мільярди, податок на додану вартість 1,5 мільярда та рентні платежі за користування надрами також практично майже 1,5 мільярда. Щодо місцевих бюджетів, місцеві бюджети отримали за 5 місяців 5 мільярдів, що на 800 мільйонів більше також за аналогічний період минулого року.